Професії дитячого садка. Диво дім, диво дім! Скільки іграшок у нім. Є багато тут малят і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток зветься просто дитсадок. Всі проблеми і турботи вирішує тут вона. Багато в неї роботи, не знає спокою щодня. Кожну групу завітає, лагідно всіх привітає і з добра плете віночок зберігає наш садочок. Від негоди і біди захищає нас завжди. Директор На заняття завітавши, вихователям бажає. Щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, школу рано вирушали. Методист. Хто як кочка із курчатками, дитсадку щодня з малятками, Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, Вчить співати і малювати, Рахувати і читати. Ласку дітям сюдо крапельки подарує, то вихователька. Вона в групі наче бджілка, не присяде ні на мить. Миє посуд прибирає і за дітками глядить. Це няня. Хто правильно звуки поставить? То від каші у роті позбавить, чітко навчить звуки вимовляти і у словах їх постійно вживати. Логопед. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати. Вчить вона інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник. Вона вгамує тебе, нерви твої взбереже. Поділись з нею негативом, з'явиться спокій. Це диво, психолог. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник, це фізичний керівник. Хто завідує серйоз усім господарствам, чиїх руках завжди роблять всі справи? У неї все в порядку, фарба, віники та шланги, хто побачить всі поламки і хто вмить порядок наведе. Так це Завгоз. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає. За вагою ростом стежить, допоможе як належить, та ще планує корисне меню. Медсестра. Хто на кухні хозяйнує хто кастрюлями керує І з ножем працює вправно, Хто смачні готує страви Пиріжки, пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтянеш і за вуха. То це майстер, звісно, кухар. Хто пере в садочку постір і пухнасті рушники, Ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Праля Чистота в дворі садочка із куточка до куточка Усе прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмертає, загортає, Про порядок вміло дбає. Двірник. Ніч на дворі і садок закритий. Він уважно по території ходить. Стерегти садок дитячий має, за порядком пильнувати. Та чужих до нього не пускати, щоб ніхто садочка не чіпав, бо у нас садочку повно справ. Сторож. Хто про нас садочку дбає, того кожен поважає.